Місяць чекав і нарешті дочекався. Зарядка для мого електромобіля. Такої в Україні ще немає. Вибирали разом з товаришем, тому що в нього також електромобіль. Він також придбав ось таку зарядочку, вона йому вже прийшла, тому що він перший замовив, а мені прийшла на тиждень пізніше. Ви тільки подивіться, яка здоровенна байда на сім з чим-то кіловат. Зараз розпакую, все покажу і затестим. Предісторія, чому саме Feyree. Була у мого товариша аналогічна зарядка, тільки старого зразка. Користувався він нею довгий час, все йому подобалося, але десь вона пішла по руках і він придбав собі нового зразка. Чим відрізняється нового зразка? Відрізняється не тільки ціною. Якщо ви вб'єте в гуглі зарядка Feyree, воно вам викине старий зразок. Ось такого зразка ще не завезли в Україну. Я так думаю, десь потім вкрадуть моє відео і почнуть показувати, що Петрович рекомендує, хоча Петрович ніхрена не рекомендує, це він купив чисто для себе, щоб користуватись. Коротше, що покращили китайці? Кабель в цієї зарядки, він тут м'ягесенький, еластичний, по типу soft-touch. В тої старої зарядки він йде дубовий, нееластичний і на морозі може лопати. Так що краще розгляньте ось такий варіант, тому що старий зразок у нас продають від восьми до десяти тисяч, а на Аліку він коштує чотири тисячі. Ось цю я купив за п'ять з половиною тисяч. У нас, напевно, вона буде коштувати більше десятки, тому що вона дуже крута, вона покращена і не тільки зовні, але й покращили програмно, що ми зараз подивимось. Вмикаємо в розетку і погнали. На верхній панелі в нас є три сенсорні кнопки для керування зарядкою. Можна також приконектити до телефона. Ось, будь ласка, все розписано, все показано. Я буду конектити до Smart Life. І щоб не паритися, нічого тут не перемикати, не налаштовувати, все завжди буду бачити в телефоні і контролювати її з телефону через Wi-Fi. Читаємо характеристики, що це таке. Друга модель зарядки, щоб ви звернули увагу. Далі, на вході може бути вісімдесят п'ять двісті шістдесят чотири вольта, тобто вона може працювати як із заниженої напруги, так і з завишеної. А зазвичай вона у вас буде занижена, тому що, незважаючи на те, що я протягнув нову лінію собі в студію, напруга у мене на даний час вімкнутим кондиціонером і бойлером, це орієнтовно десь три кіловата, двісті чотири вольта. Я навіть ще не вмикав ось цю зарядку. Уявіть, що буде, якщо вімкнути зарядку на тридцять два ампера, сім кіловат, вона просядить до ста вісімдесяти – ста дев'яноста вольт. Тому це дуже круто, я надіюся, що вона все ж таки буде видавати сім кіловат при такій напрузі. Так, може працювати до мі-, від мінус тридцяти п'яти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. п'ятдесят п'ять це літом трошечки буде фігово, на сонці не можна буде залишати, бо буде перегріватися. Хто не хоче читати інструкцію, все зараз розкажу. Тут значок Wi-Fi буде показувати, коли ви приконектите його до додатку.
Далі, ампери. На даний час вісім ампер, можна поставити десять ампер, тринадцять, шістнадцять, двадцять п'ять і тридцять два ампера. Тобто не обов'язково ставити тридцять два ампера, якщо ви залишаєте автомобіль на ніч. Можна поставити, наприклад, там десять або тринадцять ампер, і хай вона собі невеликим струмом заряджається цілу ніч. Далі, температура самої зарядки. На даний час тридцять чотири градуса. Вольтаж мережі. Тут будуть показуватися ампери на даний час в реальному часі. В реальному часі будуть показуватися, скільки споживає кіловат, скільки спожило кіловат. Ось цією кнопочкою налаштовуєте відкладений час, тобто це може бути там дві-три години, скільки собі поставити. Через чотири години, наприклад, вона ввімкнеться і почне заряджати автомобіль. Далі, нижня кнопочка відповідає за те, скільки часу буде заряджатися зарядка. Тобто поставили, наприклад, там п'ять годин. Вона п'ять годин буде заряджатись і потім вимкнеться. Що ми отримуємо за п'ять з половиною тисяч гривень? Бо ж ви мене задовбете, яка ціна. Ось така сумка. Я б не сказав, що супер крута. Пізніше, я думаю, вона ось це все облізе. Але дали китайці, та і то добре. Не знаю, чи буду її використовувати, хай там буде. Далі ми отримуємо розетку. Ось таку розеточку з вилкою. Якщо у вас десь немає ось такого роз'єму, ось такої силової розетки, можна використовувати цю. Правда, вона розрахована тільки максимум пише шістнадцять ампер. Я так думаю, якщо дати їй тридцять два чи двадцять п'ять ампер, то ось ця вилка, вона просто розплавиться. Це моя така думка, ви собі можете спробувати. Далі. Це Type два, однофазна зарядка. Якщо у вас там Tesla чи там будь-які круті автомобілі, які підтримують трьох, три фази. У мене автомобіль підтримує однофазну зарядку, тому вона мені ідеально підходить. Е, є ось така фішка, яка прикручується десь на стіну, і ви собі там зарядили, вийняли, вставили, і хай воно собі там буде. Я її використовувати не буду, бо то, що в мене гараж, якщо я її так залишу на ніч, то її вже на ранок не буде. Далі підставочка ось така, де ви можете її ось тако собі поставити. І все. Тобто ось цю фішку, да, ось цю фішку я собі можу поцепити на стіну, поки заряджається, все круто, потім собі зняв і заніс назад в гараж. Щастя моє закінчилося тоді, коли я поставив заряджати автомобіль. Ось дивіться, прив'язав зарядну станцію, написав зарядна станція. Заходимо, дивимося, заряджається автомобіль. Поставив двадцять п'ять ампер, бо тридцять два ампера просто не витягує. Дивіться, що робиться в мережі. сто вісімдесят один вольт і на даний час двадцять п'ять ампер. Температура зарядки двадцять градусів. На даний час вона заряджає автомобіль з потужністю в чотири і п'ять кіловата. Я хотів сім кіловат, Но мені електрики казали, що на цих гаражних масивах, що б ти там не робив, міняй електрику, не міняй, один хрен, ні хрена тут не буде. сто сімдесят сім вольт. Я просто в шоці. Я так думаю, напевно, через те, що похолодало, люди десь позасідали в тих гаражах, повмикали обігрівачі і сидять собі і там гріються. Подивлюся, як буде вечором, як буде пізно вечором, як буде з самого ранку. Якщо це питання не вирішиться, будуть приїжджати електрики і перекидати десь ту лінію в інше місце, бо, бляха, шукати якусь фазу, та, яка не завантажена. Тому що це не діло. Заплатив купу грошей, поміняли лінію, поміняв автомати, поміняв всю електрику в студії, щоб заряджати машину швидко. І тут тобі на сто сімдесят вісім вольт. Ну це ж повна херня. Що мені найбільше подобається в цьому додатку, ампери можна виставити які хочете. Хочете тридцять два, хочете тридцять, двадцять дев'ять, якщо мережа не тягне, поставили собі двадцять дев'ять і все, двадцять вісім. І ось так, рухаючи повзунок, мінімум можна виставити вісім ампер. Від восьми до тридцяти двох. Тут я все собі переробив, вивів ось таку розеточку і ось таку розеточку. Тут шість квадратів і тут також шість квадратів дріт. Все продумано, все чудово, все працює. Єдине, що закріплю десь ось сюди це кріплення, щоб можна було її ставити. І дивіться, двадцять п'ять ампер, все чудово, все працює, заряджається, під'єднано до автомобіля, так що Петрович однозначно рекомендує до покупки. Товариш користується, йому сподобалося, я собі придбав і теж буду кайфувати.